Доброго дня! Анабель вас сьогодні зустрічає, тому відразу посмішка. Ну давай, красуня, кажи, заходьте, у нас тут гарно, а ми хорошим людям дуже раді. В цьому відео поєднала три теми: колеуси, гібіскуси і молодила. Щодня зміни в квітнику, а вже середина серпня. Отака картинка у мене вже дуже багато років, починаючи з закінчення липня до вересня. Починає квітнути гібіскус, кіушу в повній красі, гортензія завжди не підводить. Дуже люблю оцю красу запахів, передати не можу. Фертильні квіти на кіушу – це щось неймовірне. Медовий такий аромат. Так от, дивина в чому? В тому, що моє друге відео на каналі було про гібіскус. І саме цікаве, що найбільше переглядів в квітнику з гортензіями, власне, про оцей самий звичайний сирійський гібіскус, який росте у мене отут на штамбі. Дуже мені подобається. Зараз так багато красивих сортів, які я, звичайно, хотіла би, але не більше, ніж 2 тижні в році, тому що мені подобаються оці відтінки, оці бутони, які темно-фіолетового кольору, квіти рожевого, а потім з таким сизим синюватим відтінком те, що відквітає. Мені він надзвичайно подобається. Зараз побачите, що він росте у мене на штамбі. Раніше називала його чупа-чупс. Я показувала, як я його сильно обрізаю. А зараз він трошечки довший, ніж чупа-чупс. А у нього під кроною, в його красі, на підставці старих балясин, які чоловік реставрує, отаке моє цьогорічне захоплення. Повідквітали ті молодила кам'яні троянди, які забрала, вони досить багато лишили тих діток. Расентепіш з седом. В іншому місці покажу гарніше, подобається мені, як він, подивіться, як корзинка в того лісовичка заросла. Там землі крихітно трошки, а вона повна. Атлантіс, триколор. Атлантіс вже відцвітає. От така нога.
Ви знаєте, наскільки вони розростаються. Якщо я весною думала, де б мені купити, які би ще сорти гарні, а тепер мусить чоловік знову робити нові якісь місця для того, щоб пізніше в кінці відео покажу, які він мені зробив альпійське корито. Треба дітей десь садити, ви подивіться, це інше вже площина для молодил. І хочу вам сказати, що надзвичайно по-інакшому молодила дивляться, коли вони близько до очей, коли маєш можливість роздивитися кожну дрібницю, як вони ростуть, які у них діти, що треба вже пересаджувати. Атлантіс, пречудово він себе тут чує, всі пречудово чують себе, а я тільки дивлюся, знову треба пересаджувати, треба забирати. Ну і от така картинка, це вхідна зона в наш зовсім невеликий квітник, в якому ми поєднали рослини, які надзвичайно любимо, від яких отримуємо задоволення, як фізичне, так і емоційне, фізичне, тому що ми працюємо, отримуємо задоволення від роботи, від догляду. Прошу подивитися загальний такий фон, тому що хочу звернути вашу увагу на колеуси. Зараз камера не передає. Це зранку я сьогодні знімала і трошечки так, ну, не передає, тому що набагато яскравіша картинка переважно перед нашими очима. Дуже гарно, подивіться, як там на задньому фоні волотиста лаймлайт, як вона розростається, а внизу зліва брунера коло срібне, а отут от, Боже, як я люблю декоративно-листяні рослини, колеуси. Оце такий бордюр з надзвичайного колеуса, єдиного, що я знаю, сорт Fire, вогонь. От червоний-червоний, ну як мені наставити і показати вам, Яка це неймовірна рослина, яка вона щедра. У нас досить тяжкі були оця от весна-літо. Я маю на увазі для колеуса влітку висадила, а ночі холодні, і вони сиділи. Ну, це, звичайно, різнобарв'я, густота. Ви подивіться, які відтінки, які вони щедрі. А оцей Fire, вогонь, вони дуже довго сиділи, а тепер почали. Я вже так хотіла давно вам показати. Це у нас називають дубок. В одному колеусі зібрані, ну, напевно, всі кольори і відтінки. Ростуть поряд, а вони всі інші жовті, якісь фіолетові, зелені, червоні, неймовірна кількість відтінків можна зустріти в колеусах. Це настільки вдячна рослина. Ви знаєте, я іноді дивлюсь, коли показують, як їх відсаджують, в воді тримають, потім десь перетримують. Отак відщипнула верхівку і зразу в землю. І коли отака от сприятлива погода, а ви не забудете днів 10 поливати перших, та ні за що не пропаде. За землю вхопиться і буде рости, і буде тішити, і вас здивувати своїми неймовірними кольорами і відтінками. Я в цьому році з тою весною і з тим червнем не купляла нових сортів. Ще я все одно буду показувати те, що від чого неможливо відірватися, тому відволікаюсь, але мені здається, це так само цікаво. Це в центрі клумба і отут от Fire. Яка краса, як він легко зберігається, мені здається, легше всіх. Там такі нещасні тонесенькі листочки, а вони такі життєздатні. Подивіться, там середина тої тумби так само обсаджена. Покажу вам, яка вона буде через пару тижнів, ви будете здивовані неймовірно. А я хочу показати, вона вперше у нас квітне, хочу показати, тут от є суцвіття, коли по повному колу ті квіти пішли, фертильні, такі красивущі, такі повна квіточка виглядає. А стерильні це взагалі неймовірні. Ну і листя. Тут, звичайно, листя все таке викручене, красиве, неймовірне. А оце Fire.
Fire, Гіхера. Чоловік каже, що не дають рости нанограцилісу. Я кажу, що вони не заважають, він потрошечки росте. От така красота, нехай буде. Скільки того життя ще колеусу, от температура почне знижуватися менше 10 градусів, і все, живцюй, зберігай. Так само дуже легко їх зберігаю через літо і зовсім з ними не бавлюсь, якщо ви думаєте, що це трудно. Оцю картинку не можу обійти. Я цим не можу налюбуватись. Скажіть, будь ласка, ви так само відноситеся отак от, що можна дивитись. Гібіскус ще один в іншому кінці. Тут в мене два сорта посаджено. У нас дуже популярно. Це не моя ідея, і вони кругом проростають. Фіолетовий то той, що у мене проріс, а оцей просто, йдучи з парку, з землі витягнула, посадила, красунчик, буде тут два кольори. Отак от перекручені, молоденькі зовсім, але отак от настільки світлий буде освітлювати цей кут. Ну, ще одна локація для мого захоплення. Тут, бачите, лісовичок кричить, ау, ви всі там лайки поставите, подивитеся, полюбуєтеся. Дякую вам дуже. Подивіться, яка тут краса. Тут скоро буде квітнути седум, який я не знаю, як називається. Отут от за триколором, бачите? Ну, настільки триколор на передньому плані. Діток ото от повитягувала тих мамок, і тут трошечки більше місця лишилося. Ну, такі красиво ті композиції, бачите, тут буде квітнути, ще трошечки покажу вам біля гортензії. Так що, а отут от расентепіш, дуже гарно, він мені подобається тут найбільше. А ще в кількох місцях я вам навіть ще не показувала, одне місце є, а отут мох. Слухайте, скільки, яке там життя, скільки там рослин з того моху вилазить. Як мені це подобається. От в молодилах і мох надзвичайно. Подивіться, я тут нічого не садила. Кусочок моху Засадила, а воно само росте і кожний раз щось інше, ще й пташки приносять. І дуже мені це подобається. Ну, а це новинка. Так зване альпійське корито. Діти десь треба розсаджувати. Зараз покажу вам трошечки, як я це робила в послідовності, бо зараз отак воно виглядає. А покажу, ну тут ви знаєте, скільки треба землі. Мені сюди пішло 2 мішка 7-літрових землі, ґрунту універсального, а треба було більше, тому що то треба було десь літрів 20 тільки ґрунту. Була би набагато цікавіша, краща геопластика. Тут так само Атлантіс і Санспаклер. От прошу подивитися, земля, пісок, це є перліт і целіт. Все змішати дуже гарно. І кажу, що трошечки от теперішнім числом, коли воно трошки постояло, вже там ті нещасненькі виросли, я розумію, отака плошка з укоріненим ялівцем Blue Carpet, зразу же мох туди посадила, плівкою покрито, там керамзит є, дірки пророблені в цій плівці внизу. Ну і оця земля. Цю землю треба дуже сильно ґрунтувати, дуже сильно. І якщо ви думаєте, що її мало, то вона все одно просяде. Навіть ґрунтуючи так сильно рукою, все одно вона просяде. Оці от ялівці малесенькі хочу формувати як деревця. Вони укорінені, там всередині все для хвойних закладено. От так от заложила і засадила самими малюсінькими молодилками. Самими малюсінькими такими, що от треба було вже від мамок відсаджувати. І ото через пару тижнів тут у мене скали трохи поставила біля ялівців. А ще так сильно не формую, нехай вони, а потім такі будуть щось такого типу, як бонсай. Атлантіс люблю надзвичайно, він мені подобається, так освітлюється. А оцей сорт не знаю, він з тої серії Санспаклер дуже красивий. Ну, не знаю сорту. Тут поки що він так вріс в такому місці, що ще червоного не видно. Ну і знову колеуси. Тут стояла у мене калікот, переставила її поміняла місцями. Ну і оце от співвідношення Оця гортензія, так, я таке задоволення отримую, яке стараюсь вам передати. Отут от вже появляються такі зелені мазки, а отут відкривається різні покоління. Від молоденьких ще там будуть відкриватися до тих, що вже входять в таку свою пору. І це надзвичайно гарно. Дуже старалась вам передати настрій, який я маю, який ми з чоловіком маємо від цього нашого квітника. А оце такі от жара, теплінь, так як у нас цей тиждень, подивіться, зовсім воно не в наших кольорах, ну неможливо. Лантана аж світиться, горить, палає, міняється. Красивуща, неймовірно. Афоризм на кінець цього відео. В подружжі, в сім'ї все як в квітнику, в саду. Поважай, бережи, годуй, вважай, щоб було вдосталь сонця. Марк Руфало. А наступне відео буде про брукмансії, тому що вони квітнуть. Вже буду мати вам багато-багато що показати, а ви заходьте. Щасливо вам! Всього доброго!